Мені дуже приємно сьогодні, що до нас приїхав Матвій Вікторович з командою. Це дуже для нас важливо і важливо для підтримки нашої молоді, для підтримки наших спортсменів, тому що всі ми розуміємо, що ворог зруйнував майже всі спортивні об'єкти в Донецькій області, і в зв'язку з безпековою складовою спортсмени, тренери мусили були виїхати з області і зараз тренуються в найскладніших умовах. Хочу висловити слова вдячності нашим спортсменам, що вони в таких важких умовах тренуються, здобувають перемогу на спортивних майданчиках, відстоюють нашу Донеччину, відстоюють нашу країну. Я хочу висловити слова вдячності, Матвій Вікторович, вам, вашій команді за підтримку Донеччини. Для нас це дуже важливо в такий складний час.
Я дуже радий сьогодні бути тут з вами. Я вважаю, що такі зустрічі дуже важливі. Важливі передусім тому, що саме тут, на Донеччині, Луганщині, Дніпропетровщині, на Запоріжжі, сьогодні кується українська історія, а з неї походить і українське майбутнє. І дуже важливо, що е, мати змогу почути ті потреби, які є сьогодні в цих надзвичайно важливих наших регіонах, регіонах стійкості, регіонах нашої опори, регіонах, які є нашими фортецями, і по максимуму зміцнити, надати допомогу, створити ті умови, які допомагають нашому, нашим героїчним людям, українцям сьогодні боротися за нашу незалежність, за нашу державність, за наше майбутнє.
Сьогодні наші е, секції, спортсмени тренуються в ста двадцяти локаціях України, в п'ятдесяти одному населеному пункті. Ми більше і більше все розгортаємося вже за межами обла-, за межами Донецької області. Сподіваюся, що цей проєкт нам дасть можливість, ну, реалізувати себе вже під такому, під таким патронатом.
Східні регіони, Донецька область, Луганська – це опора нашої держави. А Вадим Сергійович впевнений, що опора нашого регіону – це молодь. І тому у двадцять четвертому році було відновлено склад нашої молодіжної ради обласної. Але хочу сказати, що не просто відновлено, молодіжну раду було реорганізовано, що потребувало концептуальної зміни погляду на поняття молодіжної ради. Щоб молодіжна рада була не просто консультативно-дорадчим органом, щоб вона була потужною робочою машиною, яка реально може впроваджувати, ініціювати позитивні зміни в нашому суспільстві. І завдяки підтримки Вадима Сергійовича, обласної державної адміністрації, це на сьогодні так і є. У нас є усі можливості, ресурси для того, щоб просувати наші ідеї. І До речі, молодіжна рада при Донецькій обласній адміністрації була першою, хто підняв питання з приводу спрощення системи вступу молодих військовослужбовців у вищі навчальні заклади. У розмові з офісом президента, мабуть, почуть і вже якась робота.
Це стало частиною державної політики за вашою ініціативою.
Ось, за це ми, це за підтримки обласної адміністрації, звісно, ми дуже за це вдячні.
Тепер вся, вся робота за нами.
Віктор, я вам дякую. Я вам дякую за підтримку.
Вас вітаємо, да.
Для нас це дуже важливо. Дякую вам.
Дякую, дякую щиро.